You do it.
Коли-небудь задумувалися, чому тибетський мастиф вважається однією з найунікальніших порід собак у світі? Сьогодні ми занурюємося у захоплюючий світ цих великолепних собак, рахуючи від п'яти до однієї. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися топ п'ять захоплюючих фактів про тибетських мастифів. Починаючи з п'ятого, давайте поговоримо про вражаючу пристосованість тибетського мастифа. Ці маєстатичні собаки мають подвійний покрив, який зберігає їх теплими в морозну погоду і дивно прохолодними в спеку. Це не вражає, які особливості у тибетських мастифів? Переходячи до номера чотири, чи знали ви, що тибетські мастифи відомі як одна з порід собак, які найбільше линяють? Їх унікальний подвійний шерсть сильно линяє раз на рік, часто залишаючи за собою шерсті на цілу нову собаку. Це те, що ви не знайдете в вашій звичайній породі собак. І тепер наш третій факт. Тибетські мастифи відомі своєю неймовірною вірністю. Ця порода жорстко захищає свою родину, роблячи їх винятковими охоронними собаками. Їх відданість є свідченням їхньої любовної природи. Зрозуміло, чому ця порода така унікальна. Займаючи два місця, тибетські мастифи відомі своїм надзвичайним терміном життя. Хоча більшість великих порід живуть від восьми до десяти років, ці величні собаки часто досягають п'ятнадцять років, іноді навіть більше. Це точно відрізняє тибетського мастифа від інших порід. І нарешті наш факт номер один про тибетських мастифів. Ці собаки – природні захисники, що мають стародавню історію. Походячи з маєстатичних гір Гімалаїв, тибетських мастифів виводили для охорони худоби та будинків від хижаків. Сміливість, вірність і величезний розмір зробили їх ідеальними вартовими для монастирів і сіл. Завдяки своїй густій шерсті та левовій гриві вони прекрасно пристосовані до суворого клімату. Їх потужна присутність та незмінна вірність залишаються тими самими навіть сьогодні. І ось чому тибетський мастиф вважається однією з найнадзвичайніших порід у світі.